Це ми з тобою.
Та я запомнив.
Ти пам'ятаєш, да? Пригорнула до себе свою рідненьку, свою кровинку. У нас в родині то єдина дитина, от, Олексій наш, то Олексій то моє все. І також мій чоловік, то моє все в тому житті. тридцять два роки, так, я народила дитину Олексія. Це таке ж таке, знаєте, така подія, така була яскрава для мене, Боже. Я стала мамою. Він виявив бажання, я кажу, дивись, кажу, от ти точно, кажу, потім, кажу, не пожалкуєш, я говорю, що ти пішов військово, у нього прадід служив, дід служив, кажу, я хочу продовжити, говорить, ну, бути військовим, говорить, я хочу тут спробувати. Мені тут теж, говорить, кажуть, подобається.
Десь дев'ятнадцятого грудня я попав до міста Маріуполя в перший прикордонний загін. Їздили по позиціям, дивилися, щоб ворог не підступав до міста, закривали йому всі точки, всі виїзди, все контролювали. Якщо ворог проривався, ми це все блокували. Десь місяць у нас ще був зв'язок, але потім він перервався і у нас був тільки Київстар. У мене, на жаль, не було Київстара.
Був такий момент, мене так накрило, він каже, на нас іде колона кадировців. А в моєму розумінні, що таке, ну, насмотрела, що таке Чечня, що таке кадировці, там, взагалі люди без, без вообще, у которых взагалі нічого святого в житті нема. І у мене таке було відчуття, знаєте, взяти плакат, вибіжати просто на вулицю і деблокуйте Маріуполь, допоможіть, допоможіть хлопцям. І півгодини я просто сиділа, я, я просто ридала, я просто кричала, меня же чоловік даже не трогал.
Один із найперших боїв був, коли ми, коли нас вибили з нашої позиції, нас обстріляли тоді з трьох розрахунків міномета, і нам з нашою групою е, треба було відійти. Коли ми туди вже приблизилися, приблизилися, нас почали вже бити з міномета. І знаєте, на той момент, коли по тобі кожні десять секунд прилітають снаряди, і на тебе земля падає, я вже почав молитися. Я вже почав молитися і казати собі, що, можливо, це все. Я надіваю каску, мені прилітає уламок прямо в каску і рикошетиться. Ось так. Потім були три контузії, від міном... одна від міномета, друга від установки «Град», а третя від ворого... ворожого танку.
Думаю, ні, треба брати себе в руки, тому що для дитини я завжди должна була прикладом бути спокойствие, І взагалі я должна його трохи вдохновляти, що треба боротися, треба жити. Дивись, кажу, либо тебе, либо ти. Но краще, говорю, ти, потому що перед тобою уяви, що це просто ворог, який напав на твою рідну землю, кажу. Не треба до них ні співчуття ніякі виражати.
Мої останні слова були: ми здаємося в полон, я вас люблю, цілую, до побачення. Все. Оце останнє, що було. І з тих пір я не виходив на зв'язок до моменту мого звільнення з полону. Потім нас на тюремних автозаках доправили в Донецьку область, і дев'ятнадцятого квітня нас на літаках вже переправили до Російської Федерації. І скажімо так, двадцятого числа почався ад. Це були допити, це були тортури, це були побиття, це було все.
І з дванадцятого квітня, знаєте, я так, чи моє життя, воно якось так зупинилось от і до. От. І я робила все, я кажу, ну, ходила, ходила на службу, несла службу, щось казала людям, ну, щось, но я не відчувала, що я живу. Я не, просто не відчувала нічого, ні вкуса їжі, ні вкуса пиття. Я живий мрець. Я не розуміла, як моя дитина попала до, до того в полон, чому я це допустила. Знаєте, що відчула вдома? Просто його присутствие фізичне, як будто він зараз зайде і скаже, от именно, мама, я вдома, нарешті. Оце я просто відчула його якийсь такий от рідний запах. Відчула, у мене то ложка, то вілка впаде. Я, я говорю, дивись, кажу, Олексій, говорю, прийди.
Мені дали мою стару військову форму, я перевдягнувся в неї, потім нас почали перевозити. Нам закрили повністю обличчя, зв'язали руки. Ми десь години три їхали на автобусі і проїхали, доїхали до вже місця дислокації нашого обміну, але ми тоді ще не знали. З нас зняли чорні мішки, нам вже звільнили руки і вийшов конвоїр. Ми в автобусі залишилися одні з водієм. Водій проїжджає метрів тридцять, ми піднімаємо голови, заходить чоловік. Хлопці, я вас вітаю, ви в Україні.
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава, слава Україні, хлопці! Дома, дома! Вітаємо!
Я його просто обняла і до себе пригорнула, і про себе подумала: я тебе від себе не відпущу. А якщо где-то что-то, то разом поїдемо, якщо щось так судьба, чи загинемо, але то разом, тому що без нього мені просто не жити.
Рідна мамочка, тебе з Днем матері.
Моя сладкий мой. Ой, дякую тобі, рідний мой.
Тобі дуже, тобі дуже дякую, що ти мене взагалі привела на цей світ, що ти мене завжди чекаєш, любиш мене.
Ой, ти мой сладкий. Да.
Я тебе дуже сильно люблю.
Боже, я без тебе взагалі не уявляю життя без тебе, мій рідний.